Бог і диявол розійшлися в суперечці про гріх, спокуси і спокуту, силу роду, хто правий, а хто зрадник став до речі. Господь сказав про диво й нагороду. І мовив Бог, ти голод, жах, війна, Занурюються люди в дно пороку, і від твоїх голодних диких ігор у пекло потрапляють поза строком. Людей штовхаєш завжди на обман, ти сієш смуту, жадібність і чвари. І не секрет, війна – то твій дурман, поплічник і шакал в кривавій сварі. А Вельзевул йому у відповідь вторить: Помилуй, Господи, хоча мені й не треба, навіщо ж ти людину сотворив, щоб землю називав сьогодні пеклом? Навіщо дав їм всім свободу і любов і наділив їх владою на заздрість? Навіщо ти прощаєш знов і знов? Людина ж має козирі по масті. Ти б краще сотворив їх хробаками, щоб більше не було кого карати, щоб ці істоти не були гвалтівниками і не могли ні катувати, ні вбивати. Мовчить Господь і котиться сльоза. Любов'ю молиться і вірою запекло. В очах диявола вже вогняна гроза. Він знає, на землі давно вже пекло.